Тепло і просто. Криворізькі винахідники розробили міні-буржуйку із підручних матеріалів. Для створення одноразової пічки потрібні всього-навсього вміння обробляти дерево та звичайнісінький пеньок. У ньому робляться два отвори, які з'єднуються між собою.
Там углов никаких не надо, просто перпендикулярные прямые линии. Э, диаметр четыре-пять сантиметров. Бревно берется диаметр двести пятьдесят миллиметров. Это э, мы сделали из расчета того, что это идет э, лес не кондиция, он очень дешевый. То есть он идет на дрова.
Горітиме така автономна грубка три години. Біля неї можна погрітися і навіть приготувати їжу. Наприклад, вода закипить за десять хвилин. Така буржуйка є доброю помічницею хлопцям на блокпостах, особливо у нічний час, коли розпалювати вогнище не можна, бо ворог відразу відкриває вогонь по позиціям.
А эта буржуйка позволяет где-то в укрытии запалить, то есть ее не видно. Ты можешь э, и кушать, и разогреть, и приготовить даже полноценно, вот, и согреться. У нее очень низкая дымность. И, естественно, вентиляция э, через щели в самих блиндажах, она позволяет полностью проветривать.
Такі буржуйки вже відправились бійцям у напрямку Маріуполя. Криворізькі майстри й надалі створюють міні-пічки і закликають волонтерів, які знаходяться ближче до території АТО, сміливо користуватися їхньою ідеєю. Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».